Крок шостий. Виправлення кредитного звіту. Якщо ви знайдете помилку у ваших кредитних звітах, вам знадобиться знати свої права. За законом ви маєте право вимагати від кредитних бюро надання правильної та повної інформації компаніям, що робили запит щодо оцінки вашої кредитної історії. Якщо ви знайдете помилку у звіті, просто зробіть наступне. Напишіть до кредитного бюро свої заперечення і додайте будь-які підтверджуючі документи. Збережіть копії усіх документів. Коли кредитне бюро отримає вашого листа із суперечливим пунктом, вони повинні провести перевірку щодо цього пункту, зазвичай протягом 15 діб, презентуючи кредитору інформацію, яку ви відправили. За законом, якщо кредитор не надав відповіді протягом 15 діб, кредитне бюро змінює інформацію на підставі вашої заяви. На час перевірки бюро позначає вашу справу відповідною позначкою. Кредитне бюро має потім надати вам письмовий звіт про перевірку і копію вашого звіту, якщо результати звіту змінились. Якщо пункт у вашому звіті був визначений як помилковий та був виправлений, кредитне бюро повинно розіслати виправлені копії вашого звіту будь-яким кредиторам, які отримували звіт за попередні 12 місяців. Якщо ви не задоволені результатами офіційної суперечки, ви можете шукати рішення за допомогою звернення до джерела інформації. Щоб зробити це, напишіть кредитору, сперечаючись щодо помилкового запису. Ви також маєте право оскаржити дії бюро та кредитора, які порушують ваші права, у судовому порядку.